Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Подивіться, і до нас повернулася справжня зима. Розтає вже потрохи. Вийшла я поратися, а тут така погода. Ну, напевно, нікого не здивую цим, тому що по всій Україні вже всіх був сніг, наскільки я бачила, скидали мені. Але ось така зимонька прийшла. одинадцяте квітня. Як замело, такий вітер ввечері був, ходила поратися. І починався сніжок, дощик, і оце на ранок вже розтає. Ось які в нас плани на сьогодні. Плани на сьогодні. Приїде Саша, якщо все добре, після обіду має бути. І будемо його зустрічати. Готую трошки їсти. Вчора спекла тортика, коржі, сьогодні буду перемазувати. Що ще приготую якийсь салатик, борщ зварила теж з вечора, червоненький. І будемо зустрічати нашого тата. Попоралася. Подивіться, як тут гарно. Гарно, гарно. І будемо ще яйця збирати. І наші курочки нам яйце принесли, знесли. Все, попоралася, погодувала, молочка видоїла і треба йти тепер по дрова. Альпочка наша їсть, молочка дала і сіна положили. Все, тепленьке, свіженьке молочко можна нести діткам. Так. Пий молочко, дівчинка наша. Смачне, тепленьке. А це ось ці тортики, що я вчора попекла. Наполеон, а це пух і прах. Ну і відразу несемо дрова. Ось, щоб діткам було тепленько.
Приготували сніданочок, смажені яйця, макаронки і рибку, яку я вчора робила. Скумбрія така варена, дуже смачна.
Я
Діночка любить її. Ось так в холодильник її ставити в цьому сиропчику.
хочу.
І вона собі стоїть. А Юлічка рибки сьогодні не захотіла на сніданок, потім поїсиш, да?
Мама, я хочу.
І ми будемо снідати. І Ілонка хоче їсти. Так? Ку-ку! У нас вже вечір. Ми вже чекаємо тата. Готуємо стіл святковий. Вже скоро під'їде. Вже півдесятої. Ми вже все поприбирали і чекаємо. Все, дочекалися. Будемо зустрічати. Хто це там іде?
Можна до вас? Можна до вас? Привіт! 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 Привіт!
Закривайте двері.
Що ви? Манатки?
Чого ти була така?
Чого тато так довго був? Тут дуже багато роботи було, да? Ходи до тата, ходи, моя хорошенька.
Радієш, таточка їде. Ділонка, хто це? Хто це?
Я хотіла
Ілонка, що ти?
Хто це?
тата, я тата.
Що ти? Бородатий тато, да? Бородатий.
Ай-яй-яй.
Який бородатий тато?
Як його.
А ну-ка, дайте настаньте на трошки. Дивіться на. А ну закрийте очі, закрийте очі.
Закривайте крепко.
Крепко закривайте, крепко закривайте, крепко, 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 крепко закривайте. І відкривайте. О, да, це Діночки, це Юлічки.
Яка краса!
Будь ласочка.
Класні?
Ой.
Де ваші лялечки, пупси ваші?
Ходи до тата. Ходи до тата. Що ти?
Ой.
Довольна? Ти теж? Ай, ти радієш, да?
Але клас! Які класні подаруночки!
Мама.
Ох ти що, який пупс! Якраз класно, да?
І в Діночки.
Ми сюди нам гати,
Якраз, да, якраз для твоїх ручок така, да, колясочка класна.
Да.
І для Юлічкиних.
А що це?
Це, це трошки
Ой.
А, то там порвато трошки таке.
порвалося там. Це ми на Оліксі купували. Постираємо ще її гарненько, помиємо. І буде вам красота, да?
Ой, щось наробить.
Вона повертається?
Та там просто воно трошки погано повертає.
О, бачиш?
А то там змаже його все. Ну різко так не можна.
Ой, мені гарно. Чого?
Подарунки не закінчуються.
Кого?
Вау!
Клас.
Все?
Вау, який самокат класний!
Це мені.
Дорослим, да.
Саша мені ще привіз апельсиновий сік для мами.
Це мені так?
Це для тата. <laughs> Це для мами.
А чого для тата?
Це для мами.
Для Юлічки, для Юлічки.
Ні, для всіх, хто, хто схоче.
Да.
Тобі ще трошки підрости для нього треба, да?
Чого?
І мені
А ну, вставай ну.
А.
треба.
Давай ну, подожди ну.
Опускається, да? О, то да, конечно.
Подожди ну.
М-м.
О, а ну-ка, їдь. Ну, їдь вообще
О.
І я хочу.
класно. І ти хочеш, давай, ходи.
Все, ми вже все приготували. Скромненько, по-простенькому, але по-домашньому. Борщик, картопелька, рибку, що я вам показувала. Кому сподобається, залишу рецепт в описі під відео, готуйте. Така простенька варена рибка скумбрія і салатик. І тортик Наполеон, Сашин улюблений. І будемо смакувати.
Можна просто їхати.
І Ілонка їсть вже, да? Ілонка вже їсть.
А там подарки.
А вона так прикольно каже. Ю, Юлька.
Чоловік, що лежить на землі, жовто попили розбійники.
Юлія? Mm.
Деякі люди бачили це, але не допомогли йому. Аж то
Усім доброго ранку. Так незвично бачити машину вже в дворі. Я вже попоралася, всі ще сплять. І подивіться, яка в нас гарна погода, таке сонечко, тепло, по-весняному.
Можливо, дійсно вже буде скоро весна. І не скажеш, що вчора так багато було снігу. Вийшла з вами попрощатися. Дякую за ваші перегляди, що залишаєтеся з нами. Нехай у вас все буде добре і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.